Доброго ранку. На гостьовому майданчику ми вже, хто до нас приєднався. Будемо говорити зараз про Алісу у новорічному задзеркалі. Пані Ірина Полонська у нас сьогодні. Скажіть, будь ласка, бачили ми таку феєрію, вже наші журналісти розповіли, але давайте дещо детальніше. 4 місяці готувалися, хто допомагав з костюмами, хто створював ідею, як надихалися?
Ну, взагалі, ідею ми починаємо шукати, як тільки закінчиться новорічна вистава попередня, ми вже починаємо думати. І якщо раніше ми йшли від того, що обирали, хто буде режисер, хто буде сценаріст, то цього року саме ідея належала Кіровоградській обласній філармонії. І, до речі, у нас дві вистави. Одна у нас «Аліса в новорічному задзеркалі», а інша «Пригоди сніговичка». Я потім також да, трохи розповім, тому що це, ну, для нас вперше ми це зробили.
Цікаво.
А повертаючись до Аліси, то переглядаючи всі мультфільми, як у мене маленька дитина, ми, звичайно, ходимо на всі перегляди. І переглянувши Алісу в Задзеркаллі, я зрозуміла, що саме цю ідею треба брати, тому що вона доступна для дітей різної вікової категорії, вона сподобається. Адаптувати її треба було саме для Нового року. Ось, і від цього почали відштовхуватися і думати разом з нашим мудрим керівником Миколою Івановичем, кого можна взяти. Бо просто сказати, що нехай це створює програму Кіровоградський обласний центр дитячої юнацької творчості, це не сказати нічого, бо плече, яке підставляє і допомагає завжди у новорічних виставах ДЮЦ, це найвеличезна робота. І ми стали думати, кому довірити. Ну, вже бачила, да, Валентина Григорівна Політаєва, режисер, Наталя Костянтинівна, автор сценарію, балетмейстер Галина Чайковська.
Угу.
Це не просто хореографічне доповнення, а це перетікання від театралізованого дійства, яке створювалося атмосферою Аліси і підтверджувалося хореографією. Номери хореографічні більше були поставлені нові.
Угу.
Костюми також, враховуючи, що у нас екран, екран не просто супровод нашої казки, а це перевтілення від театралізованого дійства до екрану. Ми доручили Юлі Круніч. Готували, міняли до останнього, навіть напередодні здачі. Далі треба йти, да, грим. Ви ж бачили, що гримування треба також робити, не можна просто костюм одягнути і все.
Угу.
Є у нас талановита скрипалька Маша Бариш, вона працює в Академічному театрі музики пісні Зоряни. В неї мама працює в театрі «Ляльок», і ми доручили саме їй. Вона робить цей грим, вона вчить дітей, які гримують, самі наносять собі з її допомогою. Потім костюми, да? Ж треба зробити ескізи, щоб від екрану до сцени вони були однакові.
Так.
Це також наша спільна разом робота з Людою Лобус. Вона костюмер театру «Зоряни», але кожного року її величезна робота.
Це вона розробляла костюми?
Да, ну, ми брали за основу ті, що фільми, але,
Угу.
Угу.
звичайно, ми не Голлівуд, ми не можемо вкласти такі великі кошти.
Ну да, це великий бюджет, звичайно.
Да, великий бюджет. До речі, вкладені кошти в постановку всього дійства і в залі, і в фоє філармонії 290 тисяч. І з них нам допомагає Департамент культури і туризму культурної спадщини, Кіровоградська обласна державна адміністрація і обласна рада виділили нам кошти більше 60 тисяч. Це дало можливість нам саме зробити такі яскраві костюми, ви вже бачили, я думаю, що всі будуть переконані, закупити прикраси нові для нашої ялинки, бо коли діти заходять і бачать нашу найголовну ялинку, кажуть, дійсно вона дуже гарна.
Угу.
Ну і якщо вже казати, я вже говорила, що більше 15 людей були таким костяком. Все змінювалося, все народжувалося, збиралися головні, от балетмейстер, режисер, сценаріст, я, і робили якісь нові доповнення, щоб це ж було дійство на 45 хвилин.
Угу.
Бо 45 хвилин у нас йде вистава в залі, а в фоє філармонії 20 хвилин, півтори години, щоб діти були зацікавлені. І, до речі, в фоє філармонії це вперше ми зробили, що все, що було зроблено ігрова програма силами філармонії. У нас артисти наші, музиканти, скрипалі, сценарій, да, написаний нами, режисура це наша, це дитяча філармонія, так, да,
І вони сценарій писали також? Філармонійна, так?
Тобто все ваше, продукт повністю ваш.
створила повністю. Камерний оркестр у нас перевтілився в героїв казкових, скрипалька, да, у нас чорт, сніговичок.
Цікава інтерпретація.
Взяли за основу також відомий мультфільм, це «Холодне серце».
Угу.
Знаєте, да? Там Анна, Ельза, Олаф, Сніговик.
Да, звичайно.
Якщо вибігає Сніговик, який, до речі, кукли нам робив театр ляльок, і також звернулися за допомогою в імідж народний колектив. Є там дуже талановита дівчина Світлана, яка зробила цю голову Червоній королеві, часу крила, ніхто не міг взятися за це.
Угу.
Да, тобто люди працювали таким єдиним ядром.
Угу. Скільки вистав ви плануєте показати у цьому році? У цьому році і у новому році?
Найбільше вистав, у нас 23 вистави пройде. 4 з них буде губернаторські.
Угу.
Приїдуть до нас діти з всієї області. Залучили ми в цьому році за допомогою управління освіти Кіровоградської міської ради всі школи. І, до речі, ми знизили вартість квитка. Якщо так коштує квиток 40 гривень, то для дітей-школярів 30. І разом з дітьми ми приймаємо дітей-сиріт, дітей воїнів АТО. Це безкоштовно, вони приходять зі своїми класами. Я вважаю, що це дуже добре, бо зараз такий час, коли батьки дуже зайняті.
Угу.
А коли можуть такий досуг для дітей подарувати їх вчителі, організовано привезти, і відгукнулися всі заклади, всі.
Угу.
Зрозуміло, дивіться, наостанок у нас залишається хвилина. А ви, звичайно, читали «Алісу в країні чудес». Вам не здалося так, що твір якось не закінчений? Тому що мені от так здається, чому я так думаю. Льюіс Керрол, напевно, писав, прийшла до нього фантазія, він, до речі, писав для своїх племінників, а потім фантазія втекла, і він, ну, якось трохи по-чортуватому закінчив. А як вам здалося?
Ну, я вважаю, що там взагалі такі перли в нього яскраві такі фрази, які можна взяти за основу навіть в житті. І ми, до речі, коли написанням сценарію займалася Наталя Костянтинівна, то спочатку було такі багато філософських, потім перетворили на новорічні. Я вважаю, що можливо, він хотів далі продовжити Алісу. І це не зупинить.
Ваша казка завершена?
Так, звичайно. У нас просто трохи інший сюжет, тому я запрошую всіх, хто ще не завітав до філармонії. Можливість є 25, 29, 30 числа завітати до нашої казкової зали, потанцювати, погратися в ігрову програму навколо ялинки, переглянути Алісу в країні Задзеркалля.
Дякую вам за інформацію.
Дякуємо вам.
А вам дякую, що ви до нас приєдналися, нас дивитеся. І сходіть обов'язково на Алісу в новорічному задзеркалі. Нехай ваше щастя, ваша казка в житті обов'язково буде закінченою, тому що це головне. Ми крокуємо далі, побачимося.